Прямо зараз на годиннику друга година ночі. Запитаєте, напевно, чому я не сплю. Буквально пару хвилин назад вийшло нове оновлення, шкільний івент. Разом з оновленням в нас появились нові квестові лінії, котрі ми сьогодні успішно пройдемо. Ну а я чекаю від тебе лайкусика та коментаря. Друже, а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходи на мої сервера та вводи промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, братва, я вже знаходжусь на сервері. Заходимо в квест та вибираємо новий квест, а саме шкільний квест. Нажимаємо вибрати. А до квесту нам їхати чотири тисячі метрів. Шкільний квест розташований біля вокзалу Дніпра, тому давайте підійдемо. О, привіт.
Знайти мені журнал, а я не поставлю тобі двійку в щоденник.
Ага, ми зараз маємо йти і знайти щоденник. Справа зверху в нас появилось завдання «Знайди журнал». Вирушай до вчителя інформатики. <laughs> Хо-хо, поняв. Пару секунд і ми будемо вже там. Тим часом ми вже під'їжджаємо на місце. До речі, нові звуки. Блін, напишіть в коментарях, як вам нові звуки. Мені подобаються. Так, підбігаємо на маркер і ось наш вчитель.
Тобі потрібно відправитись до магазину аксесуарів та витягнути відеокарту з комп'ютера.
Ого, ага, я зараз маю вкрасти відеокарту з комп'ютера. Ви серйозно? Я що, вор? Блін, ну що ж, їдемо тоді дві тисячі метрів. Так, ну що ж, тим часом ми вже під'їжджаємо до школи чи до магазину. Так, ми підходимо до ось цього комп'ютера. Так, розкручуємо, знімаємо скло, знімаємо відеокарту. Ну, реально, крадемо, напевно. <laughs> Просто забігли в магазин, вкрали відеокарту і тікаємо. <laughs> Так, а далі нам потрібно відправитись до вчителя інформатики. Окей, полетіли. Ну все, а я вже на місці. Підходимо до вчителя.
О, дякую. Я останній раз бачив його у вчительки історії.
Ой-ой-ой, послідній раз бачив він журнал у вчительки історії. <laughs> Ой-ой, історія. Прикиньте, для тіпа спеціально вкрав ар ті ікс сорок дев'яносто, а він мені каже, їдь до наступного вчителя. Хм, оце приколіст. Так, ну все, ми майже на місці. Паркуємося. Прикиньте, школьник приїхав на Audi ар вісім. Нормальний двіж.
Ти, здається, не здав іспит.
А я не помню, ви що смієтесь? <laughs> Що це за завдання, алло? Так, ну я гадаю двадцять третього нуль восьмого двадцять четвертого. А я нічого... О, вибрав? А я не пам'ятаю. О, вгадав. А, братва, ви коротше наугад тапайте. Я просто наугад тапаю. Казкове весілля. Ой, це гріх, я не пам'ятаю, чесно. двадцять дев'ятого нуль третього. тринадцять. Ой, напевно, бі ем дабл ю ікс п'ять привид. Таке взагалі було, окей. Такої фракції немає. Все, я виконав.
Тримай підручники, щоб отримувати відмінні оцінки в школі.
Короче, тіпи, я маю зараз їхати в Чорнобиль. Школьник на Audi ар вісім їде за журналом. Ага, ось і наш персонаж.
Здорово!
О, дай Боже. Братва, прикиньте, дали нам завдання вирушай до енергоблоку. Для цього нам потрібна маска. А в мене, як ви бачите, її немає. Давайте швиденько придбаю за донатик. Одягаємо. Зараз будемо в енергоблоку шукати метал трохи.
Дуже темно, ніч на дворі. Школьник їде за журналом. <laughs> Так, коротше, нам фізрук сказав, що треба пошукати якийсь там метал в енергоблоці, і тоді ми зможемо отримати журнал, походу. Зараз подивимось. Оце вони, звісно, теж приколісти. Ай-яй-яй, вже врізався. Все, тепер пішки, тепер треба бігти пішки. Машина поламалася. Так, ну все, братва, я знаходжуся біля енергоблоку і треба тут шукати метал. Давайте почнемо шукати. Так, треба, коротше, його копати, йо-моє. Йо-моє, як його треба довго копати. Братво, я так довго його копаю, що це капець. І що тепер? О, біжимо до нашого фізрука. Так, ну все, ми вже знаходимося біля нашого фізрука.
Дякую тобі. Візьми, ось там десь лежить.
В смислі? <laughs> В смислі там десь лежить, алло? Він що, приколіст чи що? О, прикиньте, журнал лежить, кажеш, да? Відправляйся до класного керівника. А він де нас знаходиться? Ой-ой-ой, як далеко.
Хочеш подивитись магазин?
Магазин? О, оце нормально. Ємо, М п'ять. сімсот п'ятдесят, угу. Ну слухайте, ось таку бешку я би собі хотів. Ну, у мене стільки немає рюкзаків. У мене взагалі нуль. Так, ну що ж, братва, тим часом я вже підбігаю до нашого квестового персонажа і походу ми вже виконуємо всі завдання. Так, все, підходимо.
Дякую. Тримай свій щоденник, більше не губи його.
Ну все, завданнячко виконане. Наступне завдання у пошуках Степана. Нажимаємо вибрати. Невже це Степан? А, це продовження до... Ой, що, що? Це хто? О, осуждаю, бля. Ви що гоните? Що це за, бля? Степан, ти що гониш, братик? Степан, добрий вечір. Бля, мені страшно, ви гоните, я це проходжу, друга година ночі, алло. Ага, я маю зараз, коротше, по фотографії відправлятись. Ви що, смієтесь, що це за скрімаки були? Братва, а ось я знаходжусь на місці. Давайте підійдемо.
Моя порада: краще не їдь до Чорнобиля.
Чого? Ви просто подивіться на мене, Стон Ісланд, чого мені боятись? Ага, в нас є завданнячко, відправляйтесь до Ангеліни, поняв?
Завжди хотіла поїхати туди.
Ага, ми, коротше, зараз Ангеліну їдемо в Чорнобиль. Опа, нормально, Чіксо сідає до нас.
Що там тобі прийшло?
Прийшло мені сповіщення від Петі, пише, ще раз побачу тебе біля Ангеліни, мій брат зробить з тебе стейк. Ого, братік, що ти мені погрожуєш? Коротше, братва, відправляємось в Чорнобиль. Тим часом, друзі, ми вже заїжджаємо в Чорнобиль. Надіюсь, радіація не буде домажити. Так, мені цікаво справді, де дівся наш Степан. Так, все, ми приїхали, тепер ми пересідаємо в новий автомобіль. Нажимаємо Alt та треба скласти картину чи що? Так, продовжити. Вирушай до четвертого енергоблока, поняв? Ну, в принципі, недалеко, тисяча шістсот метрів. Так, ну і все, наче ми вже під'їжджаємо на місце. Ось така в нас ділянка, окей. Тут якісь мужики, що це за приколи, алю? Ребята, що ви? О, та за що ти, що здурів? О, це хто? Бля, ти що гониш? Що делать, що делать, що делать? Тікай, тікай. Пулемет? Ви що гоните? Я зараз буду з пулемета вбивати? А ну пішов звідси. Ха-ха.
Пішов звідси нахер. Хлопці, що робити? За мною біжить ось капібарочка. Що це таке? Вбив су. Заліз в реактор, ви смієтеся? Ні, ну нормально, приключення, звісно, школьника. Чесно знаєте, не пішов на уроки, а поліз в Чорнобиль. Тому, ну, плюс вайб. Так, ну все, братва, наче я заліз, та тепер треба спуститись акуратно. Ай-йой, обережно. Ну і що, треба скакати вниз? Суперсус? Навіть він тут. Братік, ти що тут забув? Суперсус. Далі буде, ви прикиньте? Ну це цікаво.
Здорово!
Я зараз суперсусом буду шукати Степана. <laughs> Чи назис. Братва, як вам такий вайбіч? Під'їжджаємо на першу мітку.
Наче бачив якийсь ноутбук. Цікаво, хто його залишив.
Так, ми вже під'їхали до кінотеатру Прометей. Ось він зверху. Тож, давай подивимось. Підходимо на мітку. Що це таке, взлом ноутбука? Я що, хацкер? А, треба самому, друзі, код вводити, прикиньте. Target password ввів. Так, ввів. Так, ще одне готове. А такий довгий код, серйозно? Братва, все, я зламав. І сідаємо до нашого суперсуса. О, бля! Братва, я вам трошки чесно скажу, я навалив глини. Це вообще, що це за скрімаки, алю? Так, ну все, ми під'їжджаємо до воєнної частини. Цікаво, що зараз тут буде? А де тут взагалі вхід, алло, я не бачу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як тут стрьомно. Так, потрібно скласти емочку. Ага, ага, ага. Давайте полегенько будемо складати. О, ви шо? Пішли звідси, ви, какашечки. Все, тіряйтеся, хлопці. Вирушай до залізничної станції, окей. Добре, а це взагалі куди, чекайте. Так, окей, біжимо тоді до наступної мітки, адже у нас тут залізнична станція, і будемо зараз розбиратись. Так, і що? І що робити? В підвал треба йти? О, боже, що за скрімаки, алю? Какіш, фу. А, ось вони ще бігають, какашечки. Так, оглянь підвал. Спускаємося в підвал. Бляха, тут вода. О, Степан? Що він там робив? Далі буде. А, а завдань більше немає. Тобто, по факту, ми Степана знайшли. Тільки що він робив в підвалі, ну, ніхто не знає. Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.